Я вважаю, що не вистачає нам просто якихось сил, щоб вже добігати четверту чверть до кінця. Але це лише excuses. Нам треба повертатися на наш переможний шлях. Ми це можемо робити і ми будемо це робити. Просто зачекайте.
Тисне серія поразок, яка така вже п'ята.
Тисне. Коли розпочинаєш добре і від тебе очікують перемоги на протягом усього сезону, поразки дуже тиснуть на голову.
Ну, перш за все, я хотів привітати команду суперника з перемогою. Так, дійсно, у нас з ними виходять такі дуже тяжкі гри, матчі. Діло в тому, що ми, так як казати, тільки першу неділю тренувалися повним складом, який у нас, як ви пам'ятаєте, був дуже окремий, тому що наші бігмени були, на жаль, травмовані. Так от, на цій неділі тільки почав тренуватися Ейса, Буц тренується другу неділю. Тому якби у хлопців вже вони скучили за основною ротацією, за от цією можливістю показати себе в повному, як кажуть, комплекті. Я розумію, що нам трошки не вистачило свіжості. Як ви бачили, Ейса ще в дуже поганій формі. Бо, несмотря на це, він дуже старався, 11 підбирань тому підтвердження, але не всі кондиції фізичні ще дозволяють йому швидко переміщатися по майданчику, де Антон теж трошки подустав. Тому в другій половині гри, в четвертій чверті, ми стали присідати чисто фізично. А команда «Харківський Сокол», як ви знаєте, має дуже багатий ростер і постійно тусуючих гравців команди «Харківський Сокол», головний тренер спрацював іменно на цьому, що він завжди робить. На жаль, сьогодні не вистачило, але хлопці билися, і я не можу ні до кого висказати якісь претензії, крім того, що подяка за їх роботу. І на цьому, я думаю, ми на сьогодні завершимо і завтра готуємося до дуже важливої і дуже принципової гри з командою «Черкаські Мавпи».
По-перше, вітаю команду та керівництво з перемогою. Був дуже непростий матч. Я вважаю, що перемогли за рахунок того, що ми увімкнулися у останніх 5 хвилин, добре відзахищалися, виконали всі установи тренера. І за рахунок цього ми забили легкі м'ячі у швидкому відриві та змогли відзахищатися проти лідерів команди. Я вважаю, що за рахунок цього ми виграли.
Не вистачає нам стабільності, вистачає, ну, може, 2 тижні підготовки десь, ігровий ритм збили. Може, невпевненість у В власних силах, тому що 2-3 гравці сьогодні зовсім не потрапили до гри. Це для мене дивно, тому що на тренуваннях було все гаразд. Що стосується гри, у нас з перемогою Запоріжжя зіграла, як завжди проти нас, кращий свій матч. Я радий, що ми знайшли все ж таки ті п'ять гравців, які відзахищалися. Знімаю капелюх перед американцями Запоріжжя. Дуже вони бажали, дуже вони намагалися, але сьогодні ми краще. Я вітаю нашу команду і наших вболівальників. Однозначно, всі думки про завтрашню гру. У нас була дуже ретельна підготовка. Ми вже з третьої попитки намагаємось нав'язати боротьбу чемпіону. Тому головне для мене, щоб завтра наші ідеї, які ми напрацьовували 2 тижні, спрацювали. Якщо буде більше відсоток, більше 50, то я думаю, що буде заруба. Я розумію, що може десь не вистачить часу на відновлення, але Дніпро такий раздражитель для усіх, що це потрібно, додаткової мотивації тут не потрібно. Чекаємо завтрашньої гри і готуємося.